Доброго вечора. З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні у нас справи домашні. Вчора ми з вами пакували капусту, я знімала верхні листочки і я вам казав, обіцяла вам показати, що я зроблю з ними, тому що я їх ніколи не викидаю. Потім, коли хочеться голубців, доводиться купувати дорого капусту або використовувати цілу свою з запасів, а ці ми викидаємо. Я так ніколи не роблю. Зараз я покажу, що я роблю з нею. У мене ось каструлька, водичка вже закипає тут. Я додаю в водичку, обов'язково додаю пів ложечки солі і додаю пів ложечки оцту. Зовсім, зовсім небагато, якби тільки підкислити водичку. Для чого це я роблю? Щоб листочки наші не перепарились, щоб вони не були переварені. Ось так. І тепер я беру так і закидаю туди листочки наші. Декілька партіями доведеться декілька разів це робити. Ось таким чином я перепарю всі листочки, які в мене тут є. Ось так. Зовсім недовго, щоб воно не кипіло, не перепарилось, вони не стануть зовсім м'якенькими, тому що тут є сіль і кислота. Так, перша партія пропарилася. Я беру таку, гарну у мене така решіточка така. Ось, і я витягую і складаю, коротше кажучи, контейнер. Так, і так викладаю другу партію. Так, дівчатка, вихолола капусточка. Тепер що ми робимо? Беремо такий листочок. Я не зрізаю оце, а я його вирізаю. Розділяю цей листочок навпіл і вирізаю оцю тверду частину. Дивіться, листочок який. Він еластичний, він м'якший, але він не рветься. Дивіться, тому що він проварений у капусточці, проварений в водичці з соллю і з оцтом. Отак. І так беремо кожен листочок і відрізаємо. Де бачимо, щось у нас там таке нам не подобається, вирізаємо його. Десь щось чорненьке ось я побачила. Ось такі, такі листочки в мене виходять.
Дивіться, які гарні. І відразу їх складаю отакими стосиками. Ось в мене вийшли такі дві кучки. Тут двадцять штук, а тут двадцять п'ять. Оце на сорок п'ять голубців нам листочків. Те, що мали викинути. Тепер беру новий пакетик, складаю, вони вже ці листочки вихололи. Гарненько роз-, розрівнюю їх. От. Виганяю зайве повітря. Все. І складаю в морозильну камеру. Потім, коли треба, достаю з вечора на ранок, наприклад, або зранку на вечір. Вони самі розмерзнуться при кімнатній температурі і будуть тільки наче пропарені. Не порвуться, нічого з ними. І будете варити, нічого з ними не станеться. Все буде добре, вони гарнющі, смачнющі. І нічого в нас не пропало. Все. Отакі ми з вами молодці. Все, хай Бог благословляє вас. Будемо здорові, побачимося, зустрінемося. З вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Зустрінемось.